Ну що, сьогодні восьме травня дві тисячі двадцять четвертого року. Я знаходжусь у себе на винограднику на Київщині. Слава Богу, пережили ще одну ніч. Виноградник не постраждав. Ще пережить завтра, а там уже передбачається тепло. Ну, як бачимо, виноград розвивається добре. Почекаю ще одні сутки. Ну, а потім вже буду займатися підв'язкою, нормуванням, ну і, можливо, обробкою по листам. Як бачите, зав'язь винограду є, навіть на маленьких пагонах. Так що будемо надіятися, що все минеться і все буде добре. Ці кущі теж ведуть себе добре, молодці. Всі бруньки проснулися. Ну, буває тільки одна маленька. Всі інші, я думаю, буде досить для того, щоб пронормувати і нагрузити кущ. На кожному пагоні є гроночка, так що все добре. Навіть на тих виноградних лозах, де було зовсім маленькі бруньки, після цього тепла пішов розвиток. Є виноград і на цих лозах. Я думаю, що з потеплінням буде розвиватися і наш виноград. Поки таких суттєвих пошкоджень я не бачу. Так що планово зробиться обробка і будемо далі дивитися за нашим виноградом. Трошки в мене постраждав кеша, на ньому малувато паростків іде, але разом з тим відновлюються бруньки другого порядку.
Так що я думаю, йому треба десь ще трошки і подивимося, як пройде нагрузка цього сорту. Ось так воно поки на цей момент проходить розвиток. На тих ще зовсім немає. Ну, а з цими, я думаю, нагружу і все буде добре. Для запобігання прийшлося молодий виноград теж прикрити на ці дні. Тому теж захистив таким способом. Але я ж говорю, що не було заморозку і, як бачимо, на верхній, на верхній бруньці пагонець не постраждав. Хоча в нашому регіоні, це Фастівський район і Білоцерківський, в Білоцерківському тут близько ми межуємо, то був заморозок до нуля, придавали там виноградарі і десь нуль п'ять, але у мене минувало. Так що із молоднячком теж все гаразд.